Друзі, доброго всім ранку. Ми з України, а саме з Mykolaiv. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні дуже важливий для мене день. Я сьогодні буду займатися дуже важливою роботою. Зніму я її і викладу у наступних роликах. А зараз ми, як кажуть, розминаємося. І перед тим, як е, розм'ятися перед роботою, я хочу зробити е, розпаковку декілька посилок, які мені надійшли в ці вихідні, тому що є що, що про них сказати, і це промовчати я не можу. Розпочнемо з цього конверта, який мені надійшов від приватної особи Юхно Олександра Миколайовича, ес ем те Градизьк, відділення номер один. Хто не знає, Юхно Олександр Миколайович – це громадський діяч в галузі бджільництва. Він є е, член ревізійної комісії Спілки пасічників України, він є почесний член е, організації «Бджолярський круг». Е, у нього є і нагороди по медоварінню, в общем, людину, яку, е, яку знають по всій Україні. Оце він мені надіслав оцей лист. Зараз ми його розпакуємо і подивимося, що тут в листі. А в листі тут ми бачимо диплом. Ось диплом. Зараз ближче я вам покажу. Так, і давайте ж його прочитаємо, що тут за диплом. Десяте всеукраїнське зібрання пасічників бджолярський, десяте, двадцяте всеукраїнське зібрання пасічників бджолярський круг. Диплом, це ювілейне зібрання. Нагороджується YouTube канал Andrii Haldin за вагомий творчий внесок в популяризацію продуктів бджільництва, розвиток пасічної справи в Україні. Голова Ради кругу А. Ворона, ведучий зібрання В. Дмитрук, сьоме жовтня дві тисячі двадцять третього року. Ця грамота, диплом мені виписан ще минулого року. Мене, звісно, запрошували на вручення оцих, е, на всіх відзнак. Я, на жаль, не зміг приїхати за відомих обставин, що зараз, як кажуть, не дуже, да, і, і не наїздишся. Так ось, це диплом, яким визначений мій YouTube канал. YouTube канал не, не також і давно він, як кажуть, регулярно віщає, там трошки більше року. Про це я якось розкажу окремо, але хочу розказати, від кого ця відзнака надійшла.
Я ще раз кажу, зібрання пасічників, бджолярський круг. Це, знаєте, хто не знає, я, я розкажу, це такий, скажімо так, зібрання пасічників, такий, можна сказати, фестиваль, з'їзд, як, як угодно можна сказати про нього. Регулярно до війни ми збиралися по два рази на рік, і дуже багато у мене приємних спогадів пов'язані з цими зібраннями, бо там же ж пасічники що, мають змогу зустрітися з друзями, поспілкуватися з друзями. Пасічники можуть на цих зібраннях, які влаштовувалися до війни, ще раз підкреслю, мали змогу придбати інвентар. Пасічники мали змогу почути там якусь нову інформацію, послухати лекцію видатних і провідних пасічників України. Пасічники мали змогу той же інвентар придбати, придбати літературу, продегустувати медові напої, тобто повчитися, хто варить ці меди, теж у провідних медоварів України. Пасічники мали змогу врешті-решт відпочити, розумієте, це таке дуже-дуже корисний такий захід, який у нас відбувався два рази на рік, один раз навесні, другий, другий раз восени. Я думаю, що бджільництво понесло дуже великих втрат у зв'язку з тим, що вже декілька років підряд пасічники не збираються, збирається тільки рада бджолярського кругу. Засновник, ми знаємо, цього бджолярського кругу, це дід Василь, Василь Соломка. Зараз керує цією організацією Володимир Дмитрук. Ці всі люди є для, для мене прикладом для наслідування. Я дуже приємно спілкуюся з ними і завжди маю від них такі потужні, знаєте, поради. Тобто це от рада бджолярського кругу, це еліта нашого бджільництва. Я не без перебільшення зараз скажу, це еліта. І, і розумієте, там люди з великим досвідом там присутні. І це все, на жаль, не підтримує молодь. Молодь не підтримує по відомим причинам. Чому? Тому що порог рентабельності впав в бджільництві, і все менше і менше осіб дивляться в цей бік, більше в цей бік дивляться як на допоміжний заробіток, а не основний. І, звісно, що відношення відповідне. І, звісно, що відомі причини, як ковід і війна, вони теж не сприяють розвитку бджільництва. Ось, друзі, дякую за таку почесну нагороду. Дякую Раді Бджолярського кругу, що вирішила відзначити мій YouTube канал, який дійсно пропагує бджільництво і, як тут написано, розвиток пасічної справи. Але хочеться сказати, що цей мій YouTube канал це не є внесок тільки мій, це є внесок всій нашій спільноті пасічників Миколаївської області, тому що інформацію ми отримуємо один від одного і викладаю цю інформацію я, і всі ці, цю інформацію чують. Дякую Раді Бджолярського кругу. Далі ми з вами розпакуємо е, наступні посилки. Тут е, вже, мабуть, всі будуть, всі знають, е, що я почав співпрацю з виробником вощини Bee World. І мені було запропоновано зробити декілька тестів цієї вощини. Ви бачили вже на моєму каналі хімічний тест, такий, ну, фізико-хімічний, називаємо його так, тест цієї вощини. А зараз, е, зараз мені запропоновано зробити тест, е, поставлячи до вулика. Так ось, е, компанія Bee World, вона випускає декілька видів вощини. Це я вам показував при своєму тесті, це у нас була трутнева. А зараз вони мені вислали вощину е, максимум і полумаксимум. Ви знаєте, два слова хочеться з цього приводу сказати. Я завжди все життя своє використовував там вощину нашого миколаївського виробника, який робить полумаксимум. Але я ніколи не, не, не використовував вощину максимум. От тут, от, наприклад, зараз я з коробки доставати не буду, отак от я вам покажу. Отут от максимум написано. Тобто я розумію, що це вощина максимум. Ми обов'язково зробимо і розпаковку цієї пачки пізніше, і, і подивимося, як вона на вигляд відрізняється. Але кажуть фахівці, що чим вона відрізняється? Вона відрізняється тим, що там другий нахил комірки в цій вощині, ніж в полумаксимум. І начебто всю вощину в той другий. Тобто, виходить, це заглиблення під, скажімо так, куди, де лежить личинка і куди потім бджоли складають корм для личинок, вона має більший об'єм і корма туди для личинки поміщається більше, розумієте? І через те бджола використовує Ну, виховується бджола, виховується більш, більшого розміру, тобто і з більшими фізіологічними показниками. Але це, як кажуть, теорія. Я ще, ще раз кажу, це теорія. А як воно на практиці, деякі кажуть, що ці, скажімо так, максимум бджоли все одно переробляють, там вони злизують до, до потрібних собі розмірів, і все одно там виходить воно одинаково. Не знаю. Я хочу це все протестувати і, власне, сам зробити ці висновки, чим відрізняється бджола, вихована в вощині максимум, від вощини полумаксимум. Так, а це вощина звичайна, полумаксимум, тому що нічого тут не написано. Ось така е, розпаковка. Е, сьогодні хочеться ще, знаєте, <laughs> сказати, е, на початку сезону все ж таки, е, наприкінці цього відео сказати про де, декілька тез про цінову політику. От знаєте, я завжди полюбляю порівняння. І у нас там, якщо хтось там дивиться давно канал, бачить, що там курчата є, курочки там, і вони несуть яйця. Яйця, звісно, що в надлишку жінка займається цими яйцями. І ось жінка каже, вози їх, торгуй на базар. Яйця, ви знаєте, що взимку були по дев'яносто. Така, бо такий був період, навіть один тиждень вони були по дев'яносто. Потім ціна почала падати. А по яйцекладці хочу сказати, що вона взимку майже кури не неслися. Ну, дуже мало вони неслися, там щось відсотків десять-п'ятнадцять, а повинні п'ятдесят, розумієте? Тобто, наприклад, там шістдесят курей повинні нести тридцять яєць в день. А такого і близько не було. Тобто ми курку годували, а вона яйця фактично несла, ну, неналежним чином. І яйця, звісно, що подорожчали. А зараз е- десь місяць назад кури почали свою яйцекладку активно, бо потеплішало, бачили, що аномальне потепління. І яєць стало більше. Ми, і звісно, що було більше, що продавати, але ціна не встигла впасть. Вона так повільно впадала, повільно, повільно, повільно. Там вона була там шістдесят, потім там п'ятдесят п'ять, потім п'ятдесят. Е, зараз, до речі, сорок п'ять перед цим, перед Пасхою. Але я дивлюся в А Т Б, улетів конверт, в А Т Б з'явилися яйця навіть от самі дешеві. Це, це ж я кажу про домашнє яйце. Всі розуміють, чим домашнє яйце відрізняється від фермерського там, чи якогось воно з фабрики е, якістю. Так ось, е, домашнє яйце в А Т Б вже саме там щось дешеве, То лі два дев'ятнадцять, щось там одне, тобто двадцять дві гривни десяток. Тобто дуже впала ціна на яйця, через не, невідомо. Так ось до чого я клоню. А у нас оце місяць назад кури почали більше нести, а зараз, е, може через ці похолодання, може кури відчувають оці от коливання температури, чи може вони оцей місяць винеслися і зараз вже їм треба перепочити. Не знаю, через які причини, я не птахівник. Так ось вони почали нести менше яйця. Так ось, і воно якось співпало, що кури несуться менше, а, а ціна припала. І, і ми, знаєте, такі незрозумілі, дивимося на це А Т Б, ну там же ж зрозуміло, що не встигли продатися ті яйця, коли кури багато неслися. І виходить, і яєць нема, і ціни нема, розумієте? <coughs> Вибачте. <coughs> Так ось, щоб у нас в цьому році, треба дивитися, не вийшло, як з тими яйцями, що і меду нема, і ціни нема. Знаєте, да, що яка зараз ціна на мед е, гуртова, і е, меду, щоб не, не було. Тому що ми бачимо, що бурхливий розвиток, все повідквітало гуртом, тобто це садочки, зараз он ріпак доквітає, е, віса. Ну, у мене тут У мене тут невеликі масиви того ріпаку, але це може не репрезентативна, як кажуть, інформація, але ну, він там ну, приніс той ріпак там, ну, кілограм п'ять, знаєте, на вагах. А ви ж розумієте, що таке кілограм п'ять на вагах, це не п'ять кілограм товарного меду. Половина, як мінімум, перейшла в розплод, бджоли переробили в розплод. Ну, тобто, е, погода не дозволяє, як на мене, у, у, в моїй місцевості, напишіть, до речі, в коментарях, як в вашій місцевості, вона не дозволяє е, зібрати меду з ріпаку в достатній кількості. Якщо він буде, то він буде там замішаний там, з якимось там з акацією там, чи, чи ще щось. Е, так ось, е, я спочатку зрадів, що така бурхлива для розвитку це добре така погода, а ось для медозбору не дуже добре, бо е, сім'ї не встигли підготуватися до медозбору. Дай Боже, щоб вони до медозбору з акації підготувалися. А по акації хочу сказати, що ми це от спілкувалися, і в деяких областях у нас, до речі, були приморозки. Ну, мабуть, по всій Україні було. Мабуть, той вівторок. Це приблизно там е, ці от початок третьої декади квітня приморозки були. Так ось померзла, там і картошка померзла, і кабачки померзли. Так от і примерзла у деяких хлопців і акація, розумієте? Так ось ми ще, ми ще ціну, як кажуть, ціна, як кажуть, ниж, ниж, низька, а ось буде, чи буде метод цей весняний, розумієте, і далі яка ситуація буде, бо багато вже фермерів посіяли соняшник, вже отакий от соняшник. І ну, приблизно він днів за сорок буде, той соняшник квітувати. Це, виходить, перші числа червня, розумієте, коли у нас в перших числах червня квітував соняшник. А я такого навіть не пам'ятаю. А зараз, ну, є такі предпосилки, що от в першій, ну, може, не перших числах червня, першій декаді червня, так називаємо, буде соняшник. Так от, щоб у нас не було, щоб Воно так все швидко, швидко повідквітувало, по, е, як кажуть, повиділяло, стремительно, як кажуть, стримко. Е, і потім ми залишилися і без ціни, і без меду. Ось, будемо спостерігати над цією ситуацією. Так, друзі, пішов я на пасіку знімати другий ролик, обов'язково його е, подивіться, він буде присвячений матководству. А я буду з вами прощатися, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.